Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, до вашу, до вашої уваги новоспечений завезений жеребчик, рік і шість місяців, жеребчик тАурон. Вчора заїхав, заїхавши на наші терени, чистокровний паршерон, повністю йде по французькій лінії, по француз, по французькій лінії коней паршеронів. От такий от красень. Вчора його трошки поміряли, двадцять дев'ять нога, метр сімдесят два на лінійку. Вчора заїхав до нас на Україну, на Дрогобичину.
А ну пройдись. Дума. Зараз.
Новим власником став Василь Йосипович, хто знає.
Тарас Пуця.
Коротше, от такий красень, майбутній плідник на Дрогобичині.
Так.
Такий от красавець.
Ля.
Дякуючи <clears throat> Магору Ігорю, Ігору Батьковичу, поміг знайти такого красавчика.
Здоров.
Поміг завести сюди до нас на терени.
Коли?
От такий от чистокровний паршерон. Лошаку на даний час роджений третього березня.
Та ні, але я ну я зараз за десять хвилин передзвоню.
Зараз йому рік і два і шість місяців.
Та ту є, але зараз я за десять минут передзвоню.
От такий от красень. Чистокровний паршерон.
Коня забирати. Коня забере.
Знаходиться на Дрогобичині. Бог поможе в добрий час.
Чекай телефон.
Буде от такий красивий у нас плідник.
А ну сі пробіжи з ним.
На даний час, на даний час рік і шість місяців.
Є. Юй, є.
Метр сімдесят два, двадцять дев'ять нога. Такий от красень.
Давай назад.
Такий от жеребчик. Заїхав на наші терени. Добре, що є наші такі любителі коней. Щось стараються, аби в нас було щось покращене, щось,
Є.
щось збільшити наші, наші, ну як то укрупнити наші, наші коні. От такий от красавчик. Жеребчик називається Аурон по документах.
Р. Гу.
Така от грудничка. Як на лошука рік і шість місяців, чорногривий. В майбутньому, можливо, буде такий. Зараз є темний-темний шпак, а в майбутньому поживемо, побачимо, що з нього буде.
Гу.
Всім гарного дня, всім удачі!